Велична благозвучність церковного дзвону діє на наші почуття, пробуджує наші душі, дарує світлий, радісний та мирний настрій. Голоси православних дзвонів мають дивовижну силу. Далеко лунаючи над землею, вони нагадують нам про небесне життя та проникають в серця людей.
У Вітхозавітній церкві в Єрусалимському храмі віруючі збиралися до богослужінь, дослухаючись звуків труб. У житті православної церкви дзвони почали з'являтися і поширюватися упродовж IV століття. До Київської Русі дзвони прийшли наприкінці X століття з прийняттям православ'я святим рівноапостольним князем Володимиром. Дзвоном скликався народ на віче, вказувався шлях подорожнім, які заблукали в негоду. Дзвоном сповіщалась небезпека, закликався народ на захист вітчизни, святкувалося переможне повернення воїнів з поля битви. В Київській Русі дзвони ще називали благовістом.
Спочатку дзвони не мали постійного місця в храмі, їх підвішували то в арках вхідних дверей, то всередині храму, то на воротах церковної огорожі. Лише з 14 століття для дзвонів почали будувати особливі вежі, які стали називатися дзвінницями. Особлива риса православних дзвонів – це звучність та співучість. Вона досягається різними засобами: правильним сплавом металів міді, олова та срібла, правильною пропорцією та товщиною стін самого дзвону. Всередині дзвону розташована ударна частина, що називається язиком, і від правильного сплаву та його розміщення також залежить милозвучність. Саме повітря, в якому звучать дзвони, має особливі цілющі властивості, що їх до сьогоднішнього дня не може пояснити навіть наука.
Дзвін сповіщає нам про швидкоплинність земного життя, нагадуючи про вічність, коли, цитата з Апокаліпсису, часу вже не буде. Для віруючих людей церковний дзвін став мовою, голосом. Він запрошує християн на богослужіння і говорить про початок служби Божої. У дні великих свят він нагадує нам про небесне блаженство, у дні Страсної Седмиці – про наше примирення з Богом через Христа Спасителя, у дні Світлої Пасхи прославляє перемогу життя над смертю і проповідує вічну, нескінченну радість майбутнього життя у Царстві Божому.
Церковний дзвін розділяється на два головних види – благовіст та власний дзвін. Благовістом називаються розмірні удари в один великий дзвін. Цим дзвоном православні скликаються до храму на богослужіння. Благовістом він називається тому, що ним сповіщається блага, добра звістка про початок служби Божої. Власне дзвоном називається дзвін, коли дзвонять одразу на всіх дзвонах або на кількох.
Дзвони мають своє особливе життя. Під час гонінь їх, немов живих, ненавиділи вороги церкви, скидали на землю, розбивали та нівечили, переплавляли. Робили це з ненавистю, усвідомлюючи, що чинять розправу над благовісниками.
Дзвін прославляє Бога. Церковним дзвоном освячується повітря і вся природа. Від нього вщухають бурі, град, грім та блискавки. Церковний дзвін – невпинний помічник християнської проповіді. Дзвони – духовні самоцвіти народу, його невмирущий голос. Це глас православної церкви, справжня духовна творчість. Створення дзвонів – це прагнення свідчити про красу Божого світу, одухотвореною мовою дзвону. У нашому світі все повинно жити у гармонії. Спокоєм та рівновагою надихає церковний дзвін душі людські. Дзвони – це проповідь Божа. Церковні дзвони – це можливість проповіді Божої і поза межами церкви. Тому, дорогі браття і сестри, будьмо уважними до церковних дзвонів, які дають нам повноту нашого духовного життя. Мир вам!